Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, ввійшовши в дім, Він хотів, щоби ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоби вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Дозволь спершу, щоби наситилися діти, бо недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей». І він сказав їй: «За це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку і біс вийшов з неї. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani i lubi w Chrysti, braty i sestry, дорогі наші міністранти, rycerze Jana Pawła drugiego, наші органістки, півчі, дорогі парафіяни, укохані любі Божі діти. Яку велику віру мусила мати ця жінка, яка прийшла просити за свою дитину. Яку велику віру мусила мати, коли почула, що Господь якби по-людськи сумнівається або взагалі відмовляє їй допомогти. І ще трудніше, коли ми читаємо ці слова, цей вираз, що не можна взяти хліб в дітей і віддати щенятам, взагалі це було для людини образливе. І багато різних святих, різних проповідників, реколекціоністів чи біблістів, людей, які досліджують Святе Писання, в різний такий спосіб або з різних сторін пробують пояснити цей вираз. Але суть є така, що євреї себе завжди ставили найкращим народом, вибраним, а всі інші це були якісь непотрібні люди або, так як не раз кажемо, потрібна помилка чи потрібна перешкода, якийсь другий сорт людей. І коли ми читаємо в іншого євангелиста, то написано, що там були ще люди, які чули це все, бачили. Вона прийшла і розмовляла з Ісусом, ця жінка, в присутності інших людей. І щоб осудити євреїв за таке ставлення, Він, Ісус Христос, робить це в той спосіб, щоби, так як нас не раз говорять, треба бити своїх дітей, щоб боялись чужі. Тобто, жаліючи цю жінку, каже, що я не можу тобі піти на руку, піти якби на перший план допомоги, бо мають раніше ці діти, вибрані діти, які себе рахують дітьми Божими, вони раніше мають наїстись. І вона не шукає тут якогось першенства, якоїсь, скажімо, поміж черги, щоб вирішити справу, але каже, добре, але так є, що і ці щенята їдять зі столу панського, коли падають ці крихти від дітей. І побачив він теж покору цієї жінки.
І тут одночасно була і віра, велика надія матері, велике піклування про свою дитину, велика покора і настільки готовність прийняти Божу волю, що навіть якщо Господь відмовиться, вона буде готова на це. І тому Ісус Христос каже до неї: <clears throat> за це слово буде тобі виконане так, як ти просиш. За це слово. І тут є дуже важлива е, така суть, тому що Слово Боже, воно завжди діяльне, завжди творче, бо Бог своїм Словом сотворив цілий світ. І ця мати просить за свою доньку, щоби Господь ще раз її відновив, ще раз якби сотворив цю дитину, ще раз дав їй можливість життя. І тому Ісус каже: іди, біс уже вийшов з твоєї дочки. Своїм словом Господь зцілює не тільки тих, хто просить за себе, але навіть якщо просить за когось. І тут є теж такий малий процент, або великий, треба сказати, заступницької молитви, вставенічої. Ми часом про це забуваємо, хоча молимося за когось, за когось в день народження, іменини, за щасливу дорогу, про мир молимося, про здоров'я для когось. Але завжди це є наша просьба, це наша ситуація. Якщо добре подумаємо, то навіть якщо батьки просять за здоров'я дітей, то теж для того, щоб їм було краще і легше в житті, бо з дитиною хворою, яка страждає, теж трудно є жити, теж треба себе перекреслювати, свій час віддавати, бути жертовнішим. І це теж є велика проблема для тих, хто є біля цих хворих. Але тут є важлива така думка, щоб коли ми молимось за іншу людину, то робимо це тільки для неї. Тільки для неї, навіть своїм коштом. І сьогодні в такій ситуації знайшлась ця жіночка, грекиня, сирофінік'янка, яка прийшла і просила Ісуса Христа: оздорови мою дитину. Але це теж ще є такий момент тут, що вона мусила прийняти Ісуса за Бога, тому що це не є просто так, а може мені вдасться. Вона насправді мусила в Ісусі признати Божого Сина, Месію. Ідучи до Нього, вона була переконана, що так станеться, що тільки Він може їй допомогти. І сьогодні, коли ми є На службі Божій, коли чуємо Слово Євангелія, коли теж потім це живе Слово Ісуса Христа приймемо в святому причасті, в комунії святій, ми теж повинні себе не то що заставити, але ще раз усвідомити, вибрати ще раз Ісуса за нашого Бога, вибрати ще раз Господа за Месію, що ми прийшли до живого Бога. Не просто так, що а може Бог є, може немає, а може Господь зайнятий зараз чимось іншим, але ми собі виконуємо свій обов'язок. Але це є велика довіра до Бога, що ми приходимо зі своїми проханнями. І багато разів ще на початку християнства святі отці церкви теж пояснювали цей уривок Святого Писання, що дочкою є наша душа, а матір – це кожен з нас. Кожен з нас, хто любить свою душу так, як дитину. І ми приходимо і просимо Бога про зцілення. І це є теж той момент, коли ми самі особисто стаємо перед Богом, перед присутністю Господа, але є свідомі, що душа, вона якби підпорядковується нашій волі. Ми дуже часто розрізняємо душу і тіло, більше заботимось, щоб нам було тепло, щоб були нагодовані, одягнені, а потім собі думаємо, а коли ж за душу подумати, так? Чи я маю час подумати, щоб душа була нагодована, одягнена, в теплі. Тобто десь цей баланс не завжди є такий, як повинен бути. Немає цієї рівноваги. І сьогодні цей текст заохочує нас, щоб ми почали думати про душу, про цю доньку, яку, якщо вона сама, сама як сирота, приходить диявол і привлащує її, бере за свою. І тому нам треба просити, щоб Бог виганяв диявола з нашої душі, щоб ми через молитву, через сповідь, причастя, через святі таїнства, мшу святу могли виконувати якби такий екзорцизм для себе, щоб позбуватися зла. Так як молимось молитву «Отче наш», і там є ці слова «визволи нас від лукавого».
І, власне, ми це робимо, коли приносимо свою душу до храму, коли приносимо свою душу, як цю дитину, до вівтаря, коли приносимо душу до костьолу, щоб ця душа чула Слово Боже, щоб ця душа могла відчути навіть цю атмосферу Божої сім'ї. І тоді є повне оздоровлення, таке цілковите. Тому сьогодні теж маємо цю свідомість, що ми, як матері чи як батьки для своєї душі, хочемо спасіння, просимо Божого звільнення для нас, щоб ми повністю були вільні від зла і щоб Ісус міг війти якби в кожний цей закамарок нашої душі, щоб там не було місця, яке би не було призначене для Бога. І тоді Ісус теж до нас говорить ці слова: «Іди, біс вийшов з твоєї дитини». І ми, щоби цим тішились, раділи, були Богові вдячні і теж могли просити Бога про таку постійну чуйність, як сторожі, щоби пильнували свою душу, пильнували день і вночі і могли завжди це місце, найсвятіше місце в нашому серці, в нашій душі, тримати тільки для Бога, як Господь наше місце тримає в небі тільки для нас. Амінь.
Слава
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.